Це все наслідок невдячності пана Зеленського. Ми, поляки, цю невдячність могли спостерігати і раніше. Президент Зеленський недооцінює допомогу.
Prezydent Zełenski docenił
Пане, даруйте, що це за розмови про невдячність в політиці? Ми ж дорослі люди, а не діти.
Розмови про невдячність Зеленського стосуються знаменитої сварки в овальному кабінеті. У польських медіа цей срач обговорювали довго і ретельно, адже поляки уважно слідкують за американською політикою і намагаються бути головними союзниками США у Європі. Не дивно, що Кароль Навроцький дослівно повторює думки Трампа. Власне, він і є кандидатом від Трампа.
President Donald Trump held a meeting with the citizens' candidate for president of Poland, Karol Nawrocki.
Президент Трамп зустрівся з кандидатом у президенти Польщі Каролем Навроцьким.
Трамп сказав, що я переможу.
Ну, не факт. Румунським популістам Сіміону і Джорджеску Трампове благословення не допомогло. Та й любов поляків до США поступово в'яне. Так що, можливо, підтримка Трампа навпаки зашкодить Навроцькому. З іншого боку, його рейтинг не постраждав від численних передвиборчих скандалів. Розповідали, наприклад, що Навроцький начебто віджав квартиру у старого хворого дідуся. Але наш улюблений прикол – історія про таємничого письменника Тадеуша Батира, який написав книгу про польський криміналітет дев'яностих. Він давав інтерв'ю тільки з прихованим обличчям і всіляко нахвалював свого улюбленого історика Кароля Навроцького. А потім виявилось, що Батир – це і є сам Навроцький.
У своїй роботі ви посилаєтесь на дослідження історика Кароля Навроцького.
Doktora Karola Nawrockiego.
Так, взагалі-то цей історик надихнув мене написати книгу.